Привіт, друзі! Знайомлю вас із готелем Coral Sea Sensatori, який знаходиться в Шарм-ель-Шейху у бухті Рас Насрані. Що ж нового з'явилося у концепції дві тисячі двадцять четвертого року? Готель розташований на березі моря. Берегова лінія займає шістсот п'ятдесят метрів довжину. Шезлонги розташовані на певній відстані один від одного. Є піщаний захід у море. Проте на глибину вхід лише з понтону. Він тут недовгий, близько ста тридцяти метрів. А ще тут дуже красивий кораловий риф, чудове місце для снорклінгу або дайвінгу. Нашим туристам вдалося побачити черепаху, ската та багато різнокольорових риб. Пропоную подивитись територію. Вона поділяється на три зони – Family, шістнадцять плюс та спільну. Туристи можуть вільно користуватись усіма зонами, але в зону шістнадцять плюс не можна з дітками. У кожній зоні є свої басейни та бари, а у зоні Family є дві водні гірки та дитячий аквапарк. Один великий спільний басейн підігрівається у зимовий період. Територія дуже охайна, виконана в сучасному стилі. Інтер'єр взагалі не єгипетський. Гуляючи територією, нам здалось, що в готелі майже немає туристів. Насправді все продумано, щоб гості могли насолодитись спокоєм. А готель завжди має високу заповнюваність, мінімум це шістдесят п'ять відсотків, тому його варто бронювати заздалегідь. Є різні категорії номерів, наприклад, з джакузі на терасі або номери свімап з прямим виходом у басейн, який, до речі, підігрівається у зимовий період року. Ми з вами дивимось номер категорії Family. В ньому є велика спальня та окрема кімната з двома дитячими ліжками. Є невелика тераса, з якої можна відразу вийти на газон. Усі номери в готелі виконані в одному стилі і виглядають приблизно ось так. Харчування тут хороше, якісне, все чистенько та охайно. Є вегетаріанське меню, безглютенове та дитяче. Щодня з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої на терасі можна випити келих ігристого з полуницею в шоколаді під живу музику. Увесь день працює спортбар, де транслюються найпопулярніші спортивні події. Можна перекусити та випити. А всього в готелі є п'ять а-ля карт ресторанів. Один раз за сім днів перебування можна відвідати американський або східний. В азійському ресторані, який лише за доплату, шеф при вас приготує вишукані страви та влаштує фаєр-шоу. У ресторані Stone Grill ви можете самостійно готувати на вулканічних камнях, розігрітих до чотирьохсот сорока градусів. Це австралійський брендований ресторан. Даний а-ля карт також за додаткову плату. Лоббі-бар в готелі, до речі, працює двадцять чотири на сім, проте з п'ятої до десятої ранку подаються лише безалкогольні напої. Вам не потрібно підходити до бару, щоб замовити собі напій, бармени самі до вас підходять.
Анімація у готелі є, але вона не нав'язлива. У гостей є додаток, де можна бачити повну програму. Анімаційна програма вдень відбувається біля головного басейну, також проводиться багато спортивних заходів. Є дитячий клуб, у якому працюють сертифіковані вихователі. Він для діток від трьох до дванадцяти років. Для старших дітей є лабораторія, де вони проводять різні досліди. Для діток від народження до трьох років є Baby Club, але за додаткову плату. Готель чудово підходить для релакс-відпочинку. Рекомендуємо його для проведення медового місяця. Для бронювання звертайтесь до нас в Telegram, контакти в описі під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі.